Доброго дня, дітки! Пропоную з вами пограти в гру і дізнатися, чому земля може сумувати. Подивіться на цю картинку, що ми тут бачимо? Що вода брудна, так, вона має неприємний запах і небезпечні відходи туди зливають. А чи схотіли б ви скупатися у такій воді? Ні, правильно, у брудній воді купатися заборонено. А давайте поміркуємо, що ж може трапитися з жителями водойомів? Так, вони можуть загинути. Зверніть увагу на цю картинку. Ми бачимо ліс та мурашник, і людина кидає на нього своє сміття. Так робити не можна, це погано для всіх тварин, комах, птахів. Вони можуть з'їсти щось некорисне, да? Жуйку, наприклад, і загинути. Так робити не можна, забруднювати ліс. Тепер подивіться на галявину, там ми бачимо, що багато листя, його хочуть що зробити? Спалити. Але так робити не можна, тому що, по-перше, листя швидко горить і може згоріти все навкруги, а по-друге, вони виділяють дуже небезпечні речовини, які не корисні для нас. Ми з вами знаємо, що не можна зрубувати дерева, тільки сухі дерева або гілки сухі, тому що листя нам очищують кисень. Тут ми бачимо, що хочуть зловити на капкан зайця, так? А ловити тварин не можна, вони не можуть жити в неволі. Як ви гадаєте, щоб зберегти природу, що нам потрібно робити? Як краще вчинити зі сміттям? Вивезти на смітник, спалити чи закопати, чи переробити? Звісно, переробити. Для цього потрібно відсортувати сміття. Папер до паперу, потім переробляють, роблять туалетний папір, метал також переробляють, роблять металеві банки, скло переробляють і роблять з них бутилки, органіку, це да, відходи від продуктів, і потім роблять із нього добриво. Пластик також переробляють і роблять із нього синтепон. Ми носимо з вами куртки, так, теплі. Тому, дітки, бережіть нашу землю, і вона, вона вам віддячить.